Як же зробити так, щоб твою музику любили не тільки в Казахстані, а увесь світ?
Сен жоқ мен.
Привіт, саншайн, я Настя Ен.Еєр. Сьогодні ми з вами робимо не огляди, а нарешті повертаємось до старого формату моїх відео. Якщо ви не знали або взагалі вперше мене бачите, то раніше на каналі я розповідала історію музичних індустрій, а саме як жанр зароджувався і як він розвивався і діє зараз. Тож сьогодні ми поговоримо про Q-pop, про казахську музику, яка стала популярною у всьому світі. І так, спочатку ми розберемося із термінами. Q-pop – це музична субкультура родом із Казахстану. Загалом Q-pop – це абревіатура і означає от що. Основою для неї став K-pop та J-pop. Як же Q-pop пов'язаний із Південною Кореєю або із тою самою Японією? Та все просто. Засновниками цього жанру став гурт 19-1. 19-1 – це той гурт, який був сформований у 2014 році через шоу на виживання, яке мало назву K-Top Idol. Ну а K-Top Idol був від SM Entertainment, від південнокорейського лейблу. От бачите, ви говорите, що SM нічого хорошого не роблять, а вони взагалі-то започаткували новий жанр. Але не спішіть думати, що казахський жанр виник через корейців, бо це взагалі не так. Насправді усі учасники цього гурту були казахами, і їх дебютна пісня вийшла саме казахською мовою.
Көкпелеп билең ұнайды, қолданба маған олай, күлемін саған қарай мен.
Там немає ні корейської, ні англійської, взагалі нічого. Але як же тоді вони стажувалися в SM Entertainment? Загалом про 19-1 мені не хочеться багато розповідати, якщо що, ми зробимо окреме відео, але просто в двох словах. Вони стали співати казахською після того, як пішли з SM Entertainment. Тобто гурт пішов, потім випустив свою дебютну пісню вже під казахським лейблом. Після 19-1 процес уже зупинити не можна було, бо він вже запущений на шляху до Q-попу. Так, бо це лише початок, це ще не виникнення жанру як такого. Як же тоді він продовжував існувати? Ну, по-перше, продюсер 19-1 Ерболат Беделхан запровадив дві речі. Перше – це корейська система навчання. Корейська система навчання передбачає те, що спочатку ти не можеш дебютувати, тобі потрібно бути трейні цього лейблу. А вже потім, можливо, колись, після твоїх навчань, ти дебютуєш. Те саме було і в Казахстані. Але продюсер 19-1 заперечував усі схожості із кей-поп індустрією. Про це він говорив ось так. Наша музика абсолютно не схожа на кей-поп, хіба що зовні.
Це вже субкультура, а не жанр. Тож таким чином вони стали першою компанією Казахстану, які випускали гурти, котрі співали їхньою рідною мовою, а також мали систему трейні. Звичайно, до цього лейблу під'єднувались і інші, тому зараз ми маємо Jazz Entertainment, тобто та сама компанія. У них є Nights and One,
Бол, үйлескен дыбыстарға қимылдарың би әлде қылмыс па мынау?
Ray,
Сезіміме ойнамасай, сыйлаған саған бәрі де оңай.
Alba
Үнсіздікті салады кейде жалғыздық жар сөнеді шам.
та багато інших. І також M&M. От саме в M&M у нас є такі імена, як Crystals, Якщо говорити про гуртів, які були тоді популярними, то це, звичайно, Nefton,
Дереу бәрін шимала. Шима, шима, шимала.
EQ, Moonline,
Өмірдің мәні кетпес ойымнан, не істейсің енді сен, әлі мықты сенен.
а соло-виконавці Маліка Єс,
Кеудеңе мені терең ал, ерітем сені бойында.
Кайл Рах,
Сағынышым сен көзсіз, шала шабыт жұрттары.
Різа.
Tranquila, yo creo que un ángel me cuida, me cuida.
Другу річ, яку Ерболат створив для того, щоб Q-pop нарешті почув увесь світ, це, звичайно, фестивалі. 27 жовтня 2018 року в місті Алмати на Астана Арені у нас пройшов перший фестиваль Q-Fest.
Мен ғана, мен сені байқап қойдым.
Ця подія зібрала 12 тисяч людей. І відбувалось там просто усе, що тільки могло. Тобто виступали вже ті зірки, які були популярними в Казахстані, нові трейні, у них був дебют на цих сценах, потім ми бачили легендарні колаборації, тобто все як треба. І вже на цьому моменті можна сказати, що Q-pop був мега популярним у Казахстані. Q-pop зараз дійсно популярний в тій самій Туреччині, в тій самій Японії, Кореї та інших країнах поблизу Казахстану. Єдине, що особисто мене хає тут, це те, що Чомусь MNM, позиціонуючи себе корейським лейблом, вони писали і випускали трейні, котрі співали російською мовою. Хоча ідеї кей-попу заключаються в тому, що ти співаєш казахською, тобто рідною. Не мені, звичайно, судити, але для мене це просто було дивно, особливо бачачи інших людей популярних і гурти популярні, які вийшли з MNM, як вони співають і пишуть, і співпрацюють, і мають навіть продюсерів росіянів. Просто дивно, але справа їхня. Що ж, таке у нас сьогодні відео вийшло. У мене на цьому все. Пишіть будь-які коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, також на інші мої соціальні мережі. Всіх вас люблю. Па-па, саншайн!